У Луцьку у сквері Героїв Небесної Сотні зрізають дерева. На цих кадрах пеньки, що лишилися, діаметром майже метр.
Та вроді були такі зелені, я не бачила сухого. Дерева не треба було, мені кажеться.
А чому?
Ну, як то пусто стало.
То якщо вони вже були в такому стані, що треба було їх різати правильно. Тому що є дерева падають. Недавно їхав у Ковелі, перед машиною дерево, сухе дерево падає переді мною, метрів десять, я не встиг доїхати, якби ще чуть і впало б на машину.
У сквері гуляє чимало дітей, каже лучанка Марина Ходорчук.
Це були тополі, вони рахуються небезпечними деревами, то в принципі за тут рахують діти одні гуляють. І ЗАГС. А якщо впаде дерево?
Якщо вони дійсно дають небезпеку для оточуючих, для діток, то я думаю, що да.
Якщо воно вже застарілше і ну, ру- ну, руйновується, то потрібно. А молоді насаджувати завжди потрібно для відмолодження парку.
Стан цих дерев незадовільний, йде всихання скелетних гілок, є вітроломи, вони рахуються як вже перестійного віку, тобто вони підлягають видаленню. Зрізається на даний момент одинадцять тополь, три клени і одна верба. Зрізається на підставі рішення постійно діючої комісії з визначення стану зелених насаджень та визначення їх відновної вартості на території Луцької міської територіальної громади. Рішення було прийняте в лютому дві тисячі вісімнадцятого року.
Сьогодні дерев у сквері не зрізали. Роботу продовжать наступного тижня. Усі дозволи на знесення є, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Виконує ці роботи комунальне підприємство «Парки та сквери», наше комунальне підприємство. Відповідно до умов тендеру є декілька і колективних звернень, і звернень від мешканців. Поки що не можу сказати, скільки вартість. Є виграна процедура тендеру, там все залежить від діаметру, від висоти ну, дерева і кількості виконаної, виконаної техніки. Плануємо на цьому слідуючому тижні завершити ці роботи.
Зі слів еколога Олега Гелети, навесні у Луцьку посадили орієнтовно триста дерев. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.